Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати коротенько про ще одну модельку від Xiaomi. Минулого тижня я розказував вам про Redmi Note 3 Note Pro. Ну, <laughs> на жаль, оця не встигла приїхати, хотів спочатку її показати. Значить так, перед нами Redmi 3. Xiaomi Redmi 3. Це бюджетна моделька від Xiaomi. Давайте я оцю зразу штуку здеру. Вона стала зразу хітом серед них через те, що тут, по-перше, батарея 4100 мА. По-друге, він компактний. І по-третє, він металевий. Ну, як на мене, і досить приємний дизайн і класно він виглядає. Ну, давайте по порядку. І так, давайте розглянемо дизайн. Права грань — це в нас качеля гучності і кнопка включення-виключення. Ну і блокування, звичайно, екрану. Зверху у нас знаходиться вхід під 3,5 джек, далі інфрачервоний порт і для шумоподавлення ще один додатковий мікрофон. Ліва грань у нас лоток для SIM-карт і SD. Ну, я чуть пізніше покажу, там також здвоєний лоток, як люблять, блін, китайці робити. Не знаю навіщо. Знизу micro USB і основний мікрофон. Ззаду в нас знаходиться 13-мегапіксельна камера і LED-спалах. Знизу логотип Xiaomi і решітка з динаміком. Ну і також от їхня любима пимпочка, яка, якщо телефон лежить на якійсь площині, тобто на столі, щоб було чути нормально дзвінок. Так, передня спереду у нас шикарний дисплей з розширенням HD і IPS матрицею. Діагональ 5,0, що дуже класно через те, що я люблю компактні телефони. Один з них я, скоріш за все, залишаю собі і буду далі користуватися, бо мій, на жаль, вже трошки, трошки здав позиції. Далі, ну, це так по вигляду, як він виглядає. Ну і фронтальна камера 5 мегапіксельна. Також знизу є, не знаю, як вам зараз показати. Знизу є індикатор подій, який знаходиться під центральною кнопочкою. Ну і три сенсорні кнопки, відповідно, скасувати. Давайте ми роздивимося зразу бенчмарки. Я швиденько зараз покажу.
Поки грузиться. В бенчмарках в Antutu телефончик набрав 33, ну майже 34 тисячі, що для бюджетної моделі цілком, цілком нормально. І так, якщо під'єднати, ось тут, я думаю, вам видно. Бачите, індикатор подій. Тобто пропущені дзвінки він буде показувати червоним сигналом, зарядка зеленим, Wi-Fi блакитним, ну і так далі. Тобто там можна налаштувати відповідно до того, що дуже приємно. Стрес-тест. Стрес-тест проводив, в принципі, протягом 15 хвилин, от при максимальному навантаженні все веде себе стабільно і досить рівно. Вон рівень батареї за 15 хвилин з 32 знизився до 29, напевно. Десь орієнтовно так. Температура батареї, ну, чуть-чуть нагрілася, але я б не сказав, що це багато, і воно майже не відчувається за рахунок, повторюсь, металевого корпусу і... А, чекайте, на що ж вийшов. Так, далі. Давайте ми глянемо інформацію по самому цьому. Ну, тут у нас стоїть 5.1 Android. До речі, працює ця моделька під процесором Qualcomm Snapdragon 616, восьмиядерним, ну і 64-бітним, відповідно. Доповнюється все Adreno 405, відеоприскорювач. Ну, розширення я вже говорив. І так, оперативки тут 2 ГБ і внутрішньої пам'яті 16. Ось так, я думаю, це все видно. 64-бітний, вже повторюся. Так. Ну і в принципі, по великому рахунку все. А, ну працює це все під їхньою фірмою, ну, тобто Android 5.1. Зверху оболонка стоїть MIUI, яка надзвичайно комфортна в використанні і практична. Так, My Device, ось якщо видно вам. Він знаходиться на 21 місці під Meizu, ну Meizu 53 тисячі, ну цей 33 тисячі. Ну, чесно кажучи, ніде ніяких тормозів немає в ньому. Для компактного використання. Я не використовую телефон для ігрушок. Тому я думаю, що для тих, кому потрібен надійний телефон. Ага, зараз ми щось подивимося тут. Температура, КПУ, бла-бла-бла. То battery test. Я щось пробував робити. Ні, певно, що не потрібно це. Для рядового використання. По-перше, телефон тримається десь 3 дні при більш-менш адекватному використанні. Це в мене от така батарея з 50 до 30, 28, скажімо так, відсотків він розрядився за 2 дні. Ну, але я дуже рідко телефонував, хоча Wi-Fi постійно включений. Ігри я поставив чисто для проби, як він себе буде поводити.
Розширення HD цілком хватає для... Давайте зразу покажу, як лоток виглядає. Ага, ну в комплекті просто USB шнур, USB, micro USB і блочок на 2 ампера. Тобто заряджатися це все буде досить, досить швидко. Ну і перехіднички там в комплекті йдуть. Так, давайте ми дістанемо сімку, щоб було візуально зрозуміло, як виглядає здвоєння, якщо хтось не бачив відео попереднє. Так, давайте. Ось так відкривається лоточок. Значить так. Лоток виглядає ось так. Тобто microSIM. Сюди вставляється microSIM. А замість другого слота можна вставити або, ага, навіть Nano, здається. Так, або nanosim, або microSD для розширення пам'яті. Це, звичайно, трошки незручно, хто хоче, щоб на телефоні було і багато пам'яті, і дві сімки. Але, ну, мені цілком вистачає, скажу вам чесно. Тобто, то вже хто хоче тримати на телефоні куча всякої інформації. Все, от дивіться, оболоночка працює дуже класно, ну, MIUI, вона дуже надзвичайно зручна у використанні. По основному, я думаю, все. Ага, давайте я вам покажу, як більш-менш якийсь дрібний шрифт візьму. Як фотокамера виглядає. Ось так, ми зблизька все сфоткаємо. Так, давайте ми... Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, дивіться, фокусується воно надзвичайно швидко, при тому, що це автофокус. Так, ну і оглянемо самі знимки. Ну, я думаю, для мегапіксельної камери і для бюджетного телефончика це, зачекайте, цілком прийнятна якість. Ну, тут я, певно, не встиг сфокусуватися. Перепрошую за якість. Ну, дивіться. Ну, я думаю, ви бачите, який тут дрібний шрифт, тому я думаю, що це цілком нормально. Все по основним характеристикам. Кажу, головні його переваги в тому, що це є компактна версія, тобто це не є цей ноут, який, він, хоча телефон шикарний просто, але все-таки він, там той телефон мені завеликий. Цей компактніший набагато, він зручно лежить в руці за рахунок оцього. Ну, декому не подобаються ці ромбики ззаді. Чесно, він надає своєрідного так оригінальності, точніше. Тому Я все-таки би, напевно, хто любить компактність і такі, я б рекомендував цей. Метал. Все метал, метал, метал. Зверху оці дві штучки пластикові для виводу антен. Шикарна якість збірки, ніде нічого не рипить, не хрипить, не... Ну, ви зрозуміли. Дисплей, я кажу, повторюся вже, HD повністю хватає для 5 дюймів. Якщо 5,5 би було, я би там вже, звичайно, там потрібно вже йому Full HD. GPS ловить без проблем, не буду показувати, там вже, по-моєму, є, то вже нюанси. Все. Всім дякую за увагу. Будуть питання, звертайтеся. Телефончики є в наявності. Небагато, але є. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на спільноту «Цікаві речі», буде ще багато класних речей. Всім дякую.